В ефірі новини. Сьогодні у випуску. У малому залі виконкому відбулося урочисте нагородження працівників освіти. У Дунайському фаховому коледжі Одеська морська академія відбувся благодійний ярмарок на підтримку військових. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся святковий захід «Боролись, боремось, поборемо». Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 жовтня орієнтовно такі: 1 мільйон 116 тисяч 340 осіб особового складу, 11 тисяч 235 танків, 23 тисячі 313 одиниць бойових броньованих машин, 33 тисячі 464 артилерійські системи, 1516 реактивних систем залпового вогню, 1223 засоби протиповітряної оборони, 427 літаків, 346 гелікоптерів, 67 тисяч 226 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3841 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 63 тисячі 496 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3971 одиниця спеціальної техніки. Напередодні Дня працівників освіти в Ізмаїлі відбулося урочисте вшанування педагогів, які щодня формують майбутнє України, виховуючи та навчаючи дітей, навіть у складних умовах воєнного часу. Подробиці дивіться далі.
Напередодні Дня працівників освіти в Ізмаїлі відбулося урочисте вшанування педагогів, які щодня формують майбутнє України, виховуючи та навчаючи дітей навіть у складних умовах воєнного часу. Урочисте нагородження провели заступник міського голови Сергій Лузанов та начальниця відділу освіти міської ради Жанна Волканецька.
Роль вчителя – це неможливо переоцінити, тому що від вас залежить, яким буде майбутнє. Від хлопців та дівчат Сил оборони України залежить, чи ми збережемось. І ми їм надзвичайно вдячні за те, що вони роблять кожного дня, тому що те, що ми сьогодні зібралися, це якраз свідоцтво того, що вони нам дали таку можливість.
Подяку Міністерства освіти і науки України була відзначена Ольга Кривобородова, вчитель англійської мови Ізмаїльського ліцею номер 1. Грамоту від обласного департаменту отримала директор ліцею номер 6 Вікторія Мейзер. Нагороду від Ізмаїльської РВА вручили Наталії Корольовій, Ліані Чорній та Василю Беркуці.
Подяки міського голови отримали керівники закладів освіти громади Тетяна Цибулько, Парасковія Бондаренко, Ірина Тимофеєнко, Ольга Осмакеску, Оксана Хмельниченко, Юрій Захарченко, Любов Христєва, Денис Каражеков, Ольга Сіраєва та Юрій Головльов. Окремі грамоти та подяки вручили також педагогам, їх заступникам та організаторам навчального процесу з різних шкіл та позашкільних закладів. Відзнаку за виховання патріотизму та громадянської свідомості серед молоді отримали вчитель історії та правознавства Дмитро Григорашенко та заступниця директора Ірина Калачова. У ці складні часи педагоги стали не лише наставниками, а й моральною опорою для дітей. Вони допомагають їм адаптуватися до нових умов, знаходити сили вчитися та вірити у майбутнє. Саме їхня праця сприяє вихованню покоління, яке відбудує Україну після перемоги. Студія Ізмаїльського телебачення долучається до привітань та бажає усім працівникам освіти міцного здоров'я, натхнення, радості від щоденної роботи та гідної поваги від учнів та громади. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Кіберполіція Одещини застерігає громадян від фішингових атак. Шахраї часто маскують свої листи під повідомленням від партнерів, клієнтів або постачальників, імітуючи стиль переписки, логотипи та навіть електронні адреси. Мета таких листів – змусити отримувача відкрити шкідливе вкладення, перейти за посиланням або змінити платіжні реквізити на користь зловмисників. Особливо небезпечними є листи, надіслані з уже зламаних акаунтів реальних людей. Кіберполіція рекомендує не відкривати підозрілі вкладення, перевіряти інформацію з іншого джерела. У разі підозрілих дій негайно звернутися до поліції. Також запущено навчальну платформу «Кібербрама», де можна ознайомитися з прикладами фішингу та пройти практичні завдання з кібербезпеки. У Дунайському фаховому коледжі відкрився благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Курсанти, викладачі та гості об'єднали зусилля заради допомоги військовим, продемонструвавши патріотизм, згуртованість та активну громадянську позицію. Дивіться далі. До Дня захисників і захисниць України у Дунайському фаховому коледжі Національного університету Одеська морська академія відбувся благодійний ярмарок. Захід організували на території навчального закладу, і долучитися до нього міг кожен охочий. Усі зібрані кошти будуть передані ізмаїльським волонтерам для виготовлення маскувальних сіток для українських військових, які наразі захищають Україну на фронті.
Благодійна ярмарка приурочена до Дня захисників і захисниць України. Всі зібрані кошти, які були наторговані нашими курсантами, підуть на підтримку Збройних сил України. Ми віримо в перемогу та віримо в наші Збройні сили.
Особливістю стала активна участь курсантів. Кожна група мала облаштувати своє торгове місце у морській та українській стилістиці, самостійно приготувати страви та продавати їх.
Ми зробили багато виробів своїми руками власноруч.
Зробили брауні, желе, бізе, кекси, печиво було. І на цьому заході ми зібрали приблизно 2,5 тисячі гривень. І всі ці кошти підуть на благодійність, на потреби ЗСУ.
Атмосферу свята доповнили цікаві ініціативи. Курсанти організовували ігри з подарунками, тематичні фотозони у військовому спорядженні, а також творчі виступи. Благодійна подія стала яскравим прикладом єдності, патріотизму та ініціативності молоді. Курсанти та викладачі вкотре продемонстрували свою небайдужість до потреб українських військових і готовність підтримувати захисників України у важкий для країни час. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. В Одесі 19-річний хлопець підпалив авто заради легкого заробітку, але грошей не отримав. Поліція Одеси затримала 19-річного хлопця, який підпалив авто БМВ на замовлення. Молодик погодився на злочин, побачивши пропозицію заробітку в месенджері. Невідомий куратор доручив йому спочатку фотографувати автівки, а потім обрати одну для підпалу. Хлопець купив бензин і запальничку. Ввечері облив машину і підпалив її, знявши все на відео для звіту. Однак грошей за роботу так і не отримав. Пожежа згасла самостійно, постраждалих немає. Пошкоджено передню частину авто. Поліція оперативно встановила особу виконавця, затримала його, вилучила докази та повідомила про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Хлопцю загрожує до 10 років ув'язнення. Його взято під варту з правом внесення застави. Слідство триває. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся святковий захід «Боролись, боремось, поборемо». Грамоти та подяки військовослужбовцям вручили заступники міського голови, районної державної адміністрації та районної ради. Також відбулася концертна програма. Патріотичні пісні про Україну лунали у виконанні солістів та вокалістів обласного центру національних культур. Як це було, розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся святковий захід «Боролись, боремось, поборемо», присвячений Дню захисників України та Дню українського козацтва. Свято організували та провели представники обласного центру національних культур. Гімном України відкрив захід соліст Сергій Нейчев. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих цивільних, військових і тих, хто захищав Україну ціною власного життя та до останнього подиху.
Слова вітання на адресу захисників і захисниць пролунали від заступника міського голови Сергія Лузанова. Він з гордістю виконав почесну місію, вручив грамоти військовослужбовцям за сумлінну службу та з нагоди Дня захисника і захисниць України.
Від імені Ізмаїльського міського голови, міської ради привітати головних героїв сьогоднішнього свята, наших захисників і захисниць. Привітати і подякувати. Це те, що ми маємо робити кожного дня. Кожен з нас. Вітати і дякувати. Тому що такий захід можливий тільки тому, що ці хлопці та дівчата в одностроях кожного дня роблять все, щоб були умови для кожного міста, для кожної громади продовжувати те життя.
Долучилась до привітань заступниця голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной.
Від імені Ізмаїльської районної державної адміністрації, а саме від голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Радіона Анатолійовича Абашева, дозвольте вас привітати з трьома видатними датами. Сьогодні той день, коли ми визначаємо три дня, три славних дат. День захисника та захисниці України, День українського козацтва та свято православних, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ці свята – це символ незламності духу, самовідданості та любові до рідної землі. Ми пам'ятаємо всіх героїв, яких не дочекалися вдома. Їхній подвиг назавжди залишиться у нашій пам'яті та в нашій історії. Низький уклін кожному воїну, ветерану, волонтеру та всім, хто наближає перемогу. Завдяки вашій мужності, сили і витримці Україна сьогодні демонструє, що вона сильна, вільна і незламна.
За сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди свята почесними грамотами та відзнаками заохочено ряд військовослужбовців. Також привітальні слова прозвучали від імені заступника голови Ізмаїльської районної ради Марка Чолака.
Сьогодні цей особливий день. Ми вклоняємося всім, хто стоїть на варті нашої свободи, хто кожного дня боронить нашу Україну. Завдяки вам, наші захисники і захисниці, ми можемо жити, творити, виховувати дітей у вільній Україні. У цей святковий день бажаю незламної волі, надійного родинного тилу, міцного здоров'я. Нехай День захисників та захисниць України Завжди святкується під покровом мирного неба. Разом до перемоги! Слава Україні!
По завершенню офіційної частини розпочалася концертна програма. Патріотичні пісні про Україну лунали у виконанні найкращих міських солістів та вокалістів обласного центру національних культур.
З нами віра, з нами Бог, з нами воля. Козацька сила, козацький дух і перемога. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Офіцери України, ви клятву дали, не заради зірок і кар'єри, ви на вірність колись присягли, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим.
Готувались до цього свята, тому що оця велика вдячність цим воїнам, які сьогодні роблять те, щоб ми жили щасливо і могли для них співати сьогодні, і не тільки для них, а для жителів нашого міста. Тому ми старалися зробити цей концерт дуже таким тематичним. І було, знаєте, люди плакали з радості, на очах у них були сльози. І це, напевно, та вдячність за той репертуар, який прозвучав в сьогоднішньому концерті.
Вітаємо вас, шановні українські захисники! Здоров'я, щастя, миру, благополуччя і скорішої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 5 копійок, продати за 41 гривню 55 копійок. Євро купівля 48 гривень 20 копійок, продаж 48 гривень 77 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 7 жовтня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, дощ, вдень часом значний, вітер північно-східний 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11 градусів тепла, вдень 13 градусів з позначкою плюс. В Одесі дощі, вітер південно-західний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-13 градусів тепла, вдень 14-16 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.